Ану, давайте поговоримо. Ви п'єте каву, чай чи просту воду? Протягом усього дня які види рідин ви використовуєте? Привіт, мене звати Калинська Ірина, я практикуючий сертифікований нутриціолог, член Асоціації хелс-коучів України. І я хочу використати цю прекрасну можливість нагадати всім вам, для чого потрібна нам рідина. Отже, 5 простих сигналів про те, що у вас зневоднення, і кава, і чай не допоможуть. І солодкі напої також. Отже, перше, це у вас втома постійно, і ви не можете нормально працювати головним мозком, адже вашому мозку потрібна обов'язково вода. Немає води, немає реакцій. По-друге, у вас суха шкіра, лущиться, і ви, наприклад, думаєте, це жовчовідтік, не вистачає якихось мікроелементів, це гормони, естрогени кудись поділися. А насправді просто немає води, а найкраще зволоження – це води зсередини, так? По-третє, у вас голова болить. Дуже часто буває головний біль – це просто ознака зневоднення. Подивіться, скільки води ви вживаєте, зверніть на це увагу. Тяга до солодкого. Дуже часто ми голод плутаємо і саме бажання з'їсти солодке із бажанням випити води. Знаєте, як в анекдоті, то ти водички хотів попити. Випийте склянку води і зверніть увагу, що, можливо, ваша тяга до солодкого пройде. Ну і, звичайно, закрепи. Якщо у вас є закрепи, зверніть увагу, скільки ви вживаєте води, тому що для травних соків, для перетравлення їжі потрібно 3 літри рідини. Так? 3 літри травних соків у нас в шлунково-кишковому тракті. Вода – це наше життя. Якщо ви хочете отримувати такі, здається, банальні, прості, але дуже важливі поради від нутриціолога, підпишіться, будь ласка, на мій контент, не загубіться і чекаю вас в коментарях. Скільки п'єте рідини ви?